Якщо завелася кровосіся, кличуть відьмаків або вартових світанку. Але у варіанті з відьмаками не все так однозначно. По-перше, вони можуть просто набухатись разом з вомпером, а по-друге, все може закінчитись тим, що паскудний відьмак, прости господи, насадить кровосісю на пісю. А це не зовсім те, на що ви очікуєте, наймаючи відьмака. Тому вартові світанку запорука того, що ваш вомпер буде дохлий. А я з радістю покажу, як зробити шолом для надійних поборників кровососів. Спочатку відрубую пластину сталі болгаркою. Увага! Магічне слово ArmorySmith дві тисячі двадцять два надасть вам знижку десять відсотків на всі інструменти на сайті intertool точка ю а. Чаклунство цінопонижування доступне з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня, незалежно від того, чи ви звичайний магл, чи вельмишановний рептилоїд, чи навіть проста кицька. Головне – ввести промокод на сайті intertool точка ю а. Посилання під відео. Це деталь для майбутнього гребня шолому. Спочатку я вибиваю об'єм на овальній ямі. Товщина пластини півтора міліметри, марка сталі тридцять ха ге ес а. Після витягування первинної форми звичайним людинкам треба довго і нудно наклепувати чітке ребро на зубилі. Але ми це робимо ось так. Боже, храни еволюцію укроящурів. Тепер треба поробити дірочки в нашому гребні. Я чув, що для цього хомосапіенси використовують дрель та свердло. На диво, цей відсталий метод працює. Гребінь готовий, тому починаю робити наступну деталь. Її товщина теж півтора міліметри. Шолом буде використовуватись у косплеї. Для турнірів на сталевій зброї захист голови треба робити з товщини від двох-трьох міліметрів, інакше будуть травми. Невелику опуклість можна отримати на холодно, але подальше загинання країв потребує нагрівання. В традиційному горні такі об'ємні та тонкі листові деталі незручно гріти. Тому я використовую пропановий різак з киснем, що швидко нагріває любу частину об'ємної деталі.
Добиваю рукою, щоб натягнути пентаклю за тентаклю, та приступаю до формування бокових деталей. Вони мають невелику опуклість, що вибивається молотком на ямі. Тепер збираю все докупи. Деякі роботи краще робити, коли деталі утримують одна одну в потрібній формі. Зібравши все, прогріваю нижній край, щоб відігнути його назовні, відповідно до оригінального дизайну зі Скайріму. Шолом ще не готовий, але має вже досить повноцінну форму та захисні властивості. Дика помість топхельма і барбюта виглядає незвично та брутально і точно спричинить анальний біль у деяких істориків-реконструкторів. Це буде фігурна пластина, яка має чисто декоративну функцію. Частину гребня, яка закриється новою накладкою, я прибираю, щоб не створювати зайвого нахльосту та зайвої ваги. Наступна деталь – забрало. Товщина півтора міліметри. Форма досить примітивна і досягається простим згинанням. Єдине складне місце у забрала – це трикутний вигин знизу, який витягується з нагрівом. Досить дивний елемент сталевого шолому, який повинен мати е, умовно середньовічний функціонал. Нічого схожого я не бачив ні в чотирнадцятому сторіччі, ні в шістнадцятому. Накладка на забралі – це остання деталь, яку треба зробити. Найпростіший спосіб отримати таку викрійку – це скористатись малярним скотчем. Схожі накладки зустрічались на середньовічних топхельмах. Це сталь товщиною два міліметри, а це магія древніх укрів. Не повторюйте цього, якщо в вашому біопаспорті не написано, що ви укроящур звичайний. Всі деталі шолому готові. На відміну від дизайну з гри, я додав подовження на забралі, щоб мати можливість його піднімати. Тепер час для створення дрібних деталей. Наприклад, отвори на забралі. Згідно з оригінальним дизайном, вони є тільки в нижній частині. Такі отвори трохи полегшують дихання.
Краї оглядових щілин я вирішив трохи відігнути назовні. По такому ж принципу робилося в середньовічних топхельмах та деяких інших забралах. Так посилюється міцність, а колючі удари, що можуть легко засковзнути в очницю, вже мають перешкоду у вигляді бортика. Вибиваю знак вартових світанку. Було би простіше зробити штамп і ним зробити цей рельєф. Так я робив в минулому відео на наплічниках, але для цього треба, щоб пластина була пласкою. Але моя накладка має фігурну форму, тому зараз я вибиваю цей знак вручну. Мій священний обов'язок – знищувати вампірів. Цей напис вигравійовано на потилиці шолому. Шолом зроблено зі сталі тридцять ха ге ес а, тому гартую його на воду при температурі вісімсот двадцять градусів. Після гартування роблю відпуск на триста градусів з витримкою на півгодини і остуджую теж у воді. Окалина дуже міцно запікається на поверхні, тому я розчиняю її у воді з ортофосфорною кислотою. На один літр кислоти приблизно вісім літрів води. Витримую у розчині сорок п'ять хвилин. Тепер окалина дуже легко знімається навіть руками. Вичищаю з зовнішньої та внутрішньої поверхні. Внутрішню поверхню я покриваю безфарбним лаком. Це захистить від іржі, але при цьому буде видно метал з автентичними слідами ручної роботи. Фінальний етап збірки. Зараз я використовую клепки з напівсферичними шляпками. Розклепування відбувається зсередини круглим бойком маленького молотка.
Armory Smith for your victory.
А ось і останні клепки. Тут вже розклепування робиться з зовнішньої сторони з фінальним формуванням полусфери спеціальною обжимкою. Шолом готовий. Забрало піднімається, але не фіксується в закритому положенні. В спортивному фехтуванні таке неприпустимо. Але середньовічні шоломи часто теж не мали фіксації. Вірогідно для того, щоб можна було дуже швидко піднімати забрало. Меч, що у мене в руках, зробив майстер з каналу Fun Lab три D. Посилання під відео. Матеріал меча – пластик. В шолом ще не пришитий рідний підшоломник. Зроблю це поза кадром. Хоч цей шолом буде використовуватись у косплеї, його можна зробити і для бугуртів на сталевій зброї. Для цього треба додати фіксацію забрала, товщину робити не менше двох міліметрів, додати захист шиї і отвори по всьому забралу для кращої оглядовості. А зараз час подякувати З С У за можливість працювати у безпеці. Це безцінно. Також дякую компанії Інтертул за допомогу з інструментами. І окремо дякую найвідданішим підписникам, що донатять на PayPal та на PATREON. Ваша підтримка робить можливим цей канал. Хочу зазначити, що на період війни всі пожертвування я витрачаю на волонтерство.